Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Я знімав вам огляд на такий міні-ПК, такий слім або компактний. І показував, як він тягне відео, прямо таки в потокове відео через інтернет, через Wi-Fi, навіть не через кабель. І на що його здатність. Таке було маленький невеличкий огляд. Це було два ПК, один був, всі вони на сокеті AM4, один, правда, був Ryzen, підтримував процесори, інший Ryzen не підтримував, а процесори серію А. Здається, серія А9, там 9820, можу помилятися. І в мене виникла ідея просто для самого себе. Я вам говорив, що він не для ігор, а він більше підходить для домашнього використання, але все ж таки в мене вирішила ідея перевірити, на що він здатний сьогодні в 2025 чи навіть можна вже сказати 2026 році, тому що залишились лічені дні до закінчення року. Ну, наприклад, якщо ви такий придбали і він у вас є. Тому що я вважаю, він такий, як щось таке середнячок, може ноутбук. Ну, такий середнячок, ну не новий, не з нових, а саме просто середнячок якийсь, який ви купили там декілька років тому. І я вважаю, що це таке ж саме. Тому я закачав декілька ігор, але майте на увазі, закачав я ігри, вірніше навіть не декілька, а три гри. А саме ігри, які я би і сьогодні зіграв. Тобто я закачав Left 4 Dead, напевно, ви бачили, грали. Я в свій час, коли вона вийшла в своїй молодості, провів не одну ніч, навіть не годину, а не одну ніч, граючи в цю гру. Дуже цікава така стрілялка. Я закачав першу частину, хоча можна було закачати сміло і другу. Але одна від другої відрізняється не дуже сильно. Там графіка схожа, там все схоже. Потім я закачав STALKER. Це гра, яку Тінь Чорнобиля, але перша чи друга, чи там якісь там, ну не оригінал, а вже продовження були. Я ніколи не грав цю гру STALKER, ніколи. Навіть от завжди збирався придбати собі офіційну останню версію і пограти. Не знаю, щось мене не затягувало. Хоча я знаю, це легендарна гра. Насправді легендарна гра. Насправді її й дотепер грають, навіть стару версію, яка вийшла там, напевно, років 20 тому. От. І я ще закачав одну з легендарних ігор, в якій, я би сказав, з якої в мене почалося геймінг, мій геймінг. Тобто, коли я був молодий, це, напевно, років 20 тому було, можливо, більше, плюс-мінус, я так рахую. Це Crysis.
Коли вона вийшла, це була супер-супер сучасна гра. Грав я її декілька разів, проходив, і останній Crysis третій, він на цьому комп'ютері не піде, але я його навіть нещодавно, він в мене є завжди на будь-якому моєму комп'ютері загружений, тому що я її люблю, цю гру Crysis. Хоча Left 4 Dead і Crysis — це ігри, з яких я, коли я придбав свій перший якби ноутбук, і так вже до того я грав Call of Duty, Far Cry, але ці ігри мені зайшли найбільше. Я зараз от згадав про Far Cry, тут, напевно, третій або четвертий також міг піти, також би пішов. Тому, якщо вам буде цікаво такі тести, напишіть мені. А зараз давайте почнемо з Left 4 Dead. Давайте я закріплю телефончик в штатив, щоб я міг якось грати. От. До речі, ще я закачав безкоштовну програму. Ця програма це FPS Monitor. От вона має, зараз я вам її відкрию. От, бачите, як вона виглядає. У нас в цьому кутику ви можете переносити собі, зміщувати, але я ставлю так зручніше. В цьому кутику у нас дані про FPS, загрузку процесора, загрузку оперативної пам'яті і загрузку GPU, тобто відеокарти. Навіть скоріш тут не загрузка відеокарти, тут чомусь відображається температура і частота її. От. Також є Frame Time. Я це використаю в цій своїй грі. Можливо, вискочать якісь там позначки, тому що це безкоштовна версія, це просто я взяв як спробувати. Давайте почнемо з Left 4 Dead. Це була дуже-дуже цікава гра. Хто не грав, я вам раджу зіграти її. Бачите, як воно зразу у нас вийшло на цілий екран. Так нам не добре, так нам не пасує. І як можете звернути увагу, у нас в нижньому частині монітора воно так і буде світитися, тому що я використовую безкоштовну версію, демо-версію FPS Monitor. Ну, але нам цього вистачить для того, щоб просто перевірити. Можливо, в подальшому я, якщо це людям зайде, можливо, в подальшому я куплю платну версію і вже можна буде тестувати на платній версії. Чому таке розширення? Тому що дивимося. Давайте візьмемо опції, відео, і ми побачимо, що розширення монітора у нас 640 на 480. Нам це не пасує, давайте зробимо максимальне, яке тут допустиме. Зробили і done. Тобто виконано. Зараз у нас монітор прийме нашу нормальну позицію. Давайте виберемо один гравець. І давайте запустимо гру. Отак от вона запускається. Можна вибрати, це 4 героя, можна вибрати грати за будь-кого. Я вибрав, кого мені комп'ютер вибере. Що ми зараз бачимо? Frame time наш скачить, як, не знаю, як серце в мерця.
Загрузка процесора у нас навіть не наполовину, тобто 25-30% і то 4 потоки. Гра стара, і тому якби вона. Чому на ній ігри підуть? Чому на цьому комп'ютері старі ігри добре підуть? Тому що старі ігри були розраховані під процесорозалежні. Старі ігри працювали з таким цим, що карта менше приймала участі у грі, хоча вона приймала. Давайте спробуємо подивитися ще раз опції, але мене вже цікавить. Я би хотів подивитися Normal, Full Screen. Дивіться, яка текстура деталей? Текстура деталей high, high, потім моделі, текстура деталей, мульти. Я просто хочу вам показати, що тут не на все, не на низьких, а тут навіть от є досить високі настройки, і тільки low у нас Shade Details. Ну, можна спробувати поставити medium, давайте поставимо. От, і done. Все, і повернемося до нашої гри. Давайте візьмемо. Я зараз не знаю, чи вдасться мені зіграти, тому що дуже давно не грав. А ви можете навіть поспостерігати, що у нас досить нормальні температури. Вибачте за гру таку, але я вже давно в неї не грав, при тому всьому це, я би сказав, убога мишка, яку я знайшов, не хотів брати від свого комп'ютера. От. Я вже навіть забув, як в неї грати. Ви можете бачити, що тут багато дуже ботів. Тут є справді багато ботів. Графіка, скажу, досить таки для цієї гри вона в той час була не краща, але можливо грати. От, можливо грати, тобто не є якась така убога, якась така графіка. При тому всьому ми бачимо, що frame time у нас нормальний, 60 FPS. Тобто ця гра досить гарно йде. Давайте просто вийдемо на вулицю, щоб ми могли подивитися, що у нас все. Бачите, толстяк взірвався і мене. Звук у нас іде з маленького комп'ютера. Я скажу вам, гра досить цікава, досить цікава. Хто не грав, хто любить стрілялки, хоче так просто якби відпочити, то може спробувати. Я хочу вас вивести зараз на вулицю, щоб ми могли.
От, ми вийшли на вулицю. Зараз у нас ніч. Фонарик, здається, можна вимкнути. Дивіться, досить непоганий frame time. Frame time, перепрошую, якщо я щось буду говорити не так. От. От так от триває у нас гра. Гра, скоріш всього, це не ліцензійна гра. Я просто закачав, яка була доступна, щоб просто вам спробувати показати. Тобто ви можете бачити, тут є день, тут є ніч, тут є багато цікавих локацій, і вам треба в цій грі, вам треба просто добратися від одного сховища до іншого сховища. Хто любить цей жанр, це дуже-дуже класна гра. Давайте цю гру ми завершимо. Ця гра у нас буде завершена. Давайте ми спробуємо Crysis, тому що в свій час це була гра дуже така процесоровимоглива і для відеокарту вимагала досить потужно. От. Зараз ми спробуємо з вами Crysis. Напишіть, хто з вас які ігри грав чи зараз грає, кого що цікавить. Хотів показати вам, ну зараз ми подивимося, якщо буде працювати, бо от, да, працює. Зараз ми подивимось. Наш процесор має температуру 50-60 градусів. Загружений він, ну, на easy. Тобто оці всі ігри, вони йдуть йому на easy. Core 2 Duo, хто пам'ятає такі процесори. Ну, я ще пам'ятаю, що я ще на них збирав комп'ютери. От. Я трошки був пройшов, тому що там довга заставка, хоча я не знаю, воно знову мені включає довгу заставку. Дивіться, знизу frame time скачить, хоча я думаю, це залежить, напевно, від відеокарти, від стройки. Хоча, ви дивіться, зверніть увагу, в цій грі йде загрузка на одне ядро, часто воно до 100 підскакує. От бачите, тобто ця гра може загрузити. От. Я приплив. Я думав, що...
Здорово ударился об воду.
Давайте ми подивимося зараз, знаєте що? Давайте ми зараз зглянемо, які тут є настройки у нас. Настройки, параметри системи, звук і візьмемо зображення. Ну, більше я не хочу ставити, тому що насправді буде тяжко. Тобто, окей, ці... Так. Бачите, якість високі, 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 високі. Гра стара, але високі настройки стоять. Можете звернути увагу, що загрузка іноді на загрузено 4 потока, але іноді загрузка на одне ядро піднімається 60-70. Тобто ця ігрушка грузить одне ядро, вона не може загрузити так повністю всі. Тому що майже зазвичай, майже завжди йде загрузка одного ядра більше. Зараз у нас тут появляться боти, появляться люди, з якими ми будемо воювати. І я вже навіть зараз не пам'ятаю, як у нас тут присісти. Так. Чомусь я не зміг пройти, вперся в камінь, але зараз все йде. У нас тут є, має бути прибор ночного видіння, я, правда, не пам'ятаю, як він включається. Зараз ми методом тика. От. Прибор ночного видіння працює. Давайте включимо, щоб ми могли побачити наших... Тобто, ви можете бачити, фреймтайм у нас іде жахливий. Тобто, ігра йде, ну я думаю, вона грає, я не відчуваю якихось, є такі маленькі фризи, є там по ривки такі, але вона йде і її можна зіграти. От ви бачите, там навіть появилось. Я думаю, що Я думаю, що коли буде день і більше солдатів буде, а тут буде більше солдатів, що гра буде ще більше, фреймтайм буде скакати. Але я вам показую ігри, які би ми могли зіграти і сьогодні. Тобто, які би я зіграв з задоволенням сьогодні. Тобто ці ігри, вони цікаві, їх можна грати. Добре, ви подивилися, зверніть увагу на фреймтайм, він просто жахливий. Але грати можливо так, грати не Full HD, а при такому розширенні, тому що це монітор Full HD, а я не пам'ятаю, яке я виставив розширення. 1025 на 980, ну не пам'ятаю, не судіть так строго, але якщо ви знизите розширення, ви собі можете, ну якби, ви собі зможете зіграти цю гру. От я знайшов напарника. Так, зверніть увагу, фреймтайм. Ну, скаче, дійсно скаче, дуже сильно скаче, але грати можливо. Добре, давайте закінчимо з цією грою. Давайте ми закінчимо з цією грою і спробуємо третю і останню гру на сьогодні. Третя і остання гра на сьогодні — це STALKER буде. Мені здається, що це не перший STALKER. Я просто зайшов на швидку руку, закачав і хотів вам показати. Я думаю, ця гра піде. До речі, на цьому міні-ПК піде також, я так думаю, піде також таночки. Онлайн-гра таночки, вона, думаю, теж без проблем піде. Розкажіть, хто грав в цю гру, хто не грав в цю гру. Давайте візьмемо новачок. Я, якщо чесно, пробував декілька хвилин, це вперше. Але я STALKER ніколи не грав. Не затягував мене світ STALKER. Я хочу зараз це виправити. Тобто я собі закачав уже стару версію і хочу пройти стару версію. Санича всі пам'ятають.
Короче, Меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду.
От.
Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете. Заодно
Зверніть увагу, фреймтайм не відображається, тому що, напевно, це дуже стара гра. Це дуже стара гра, але скажу, вона йде дуже плавно, дуже класно, ну, без проблем. От.
Жить голове лезу. Хочешь убить, значит, есть за что. Ну что стоишь?
Окей.
Подходи, я не кусаюсь. Выбирай, как мы с тобой поступим. Либо я тебе сейчас.
Выбирай, как это твой личный ПДА. Полезная хреновина, которая будет помогать тебе не сдохнуть в зоне.
От.
А если и сдохнешь, то хоть другие знать будут, как и где. <laughs> Шучу. Давай напомню кратко, как пользоваться. Есть дело, Меченый. Надо найти сталкера по кличке Шу.
Все. Тепер ми можемо йти собі.
Ну, проветришься, заходи.
Дивіться, досить непогана. Я дивився часто її, цю гру, часто в багатьох блогерів. І, ну, на картинці вона виглядає, як би вам сказати, жахливо. А от коли ви загрузили, граєте, то досить непогана графіка. І я просто уявляю людей, які грали в той час в цю гру. Ну, це хороша гра. Я вам просто швиденько так покажу.
Подходи, пообщаемся.
Так.
Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте. Прием. Хорошо, присылай. Только пусть не мельтешит.
Я просто пройдуся по зоні, щоб ви могли побачити, і все. Тобто ви бачите, що досить, досить непоганий фреймтайм. Мені так здається, йде все дуже плавно. Дуже плавно йде. Я навіть не знаю, де тут бігти, чи тут можливо бігти. Тобто, можете бачити, гра йде дуже класно. Я розумію, що гра дуже стара. Це одна з самих старіших ігор, яку можна закачати і зараз грати. Я це розумію. Але, ну, якщо у вас є такий комп'ютер і є вільна хвилина, і ви хочете себе розважити, просто зіграти. При тому всьому зараз старі ігри досить популярні, досить популярні. Але я би ще вам хотів сказати, що, знаєте, нові ігри і старі ігри, між ними є різниця.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию.
Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать. Так что вперед, геройствовать!
Так. Ніколи не грав, спробую пограти, прочитати, пройти цю зону. Можливо, навіть зніму відео, як я граю. Ну, давайте я хоча б пару раз встрелю і буду завершувати відео своє. Кажіть свої враження. Я думаю, температура на комп'ютері 60 градусів. Це маленький комп'ютер, але і в будиночку тепло, тому досить нормально вважаю температура. Досить, знаєте, зацікавила мене ця гра, зацікавила. Цікаво буде пройти. Дивіться, досить непогано грати, досить непогано грати. Давайте вийдемо у Windows. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Відео вийшло довге, але можливо комусь буде цікаво. AM4 сокет, Ryzen 5 Pro 2400G, тобто частоти в нього не є сильно великі, і три ігри, які ми сьогодні зіграли. Це Left 4 Dead, Crysis і STALKER. Вподобайка, підписка, ваші коментарі. Можливо, комусь і не цікаво на моєму каналі дивитися про комп'ютери чи про ігри, але ну, мені сьогодні хотілося вам показати, на що здатний цей малюк.